Цього літа виповнилося двадцять п'ять років, як компанія Danfoss працює в Україні. Відбудова критичної інфраструктури під час війни – наш пріоритет сьогодні. Ми вже реалізували низку проєктів, у тому числі гуманітарних, у Харкові, у Чернігові, Миколаєві та інших найбільш постраждалих містах. І чим більше ми працюємо зі зруйнованими об'єктами, стає очевидніше, що поряд із відновленням доступу до критичних послуг сьогодні потрібно не просто відбудовувати, а вже зараз планувати принципову модернізацію інфраструктури. Це стосується усіх ключових секторів. Будівлі. Плануючи реконструкцію пошкоджених та зводячи нові будівлі, особливу увагу слід приділити зниженню споживання енергії, оскільки вони є найбільшим і вкрай неефективним споживачем в Україні. Для зниження споживання тепла та температурного комфорту ключовим є регулювання та автоматизація роботи інженерних мереж будівель. Спеціалістам Danfoss належить першість у створенні технічних рішень з реконструкції інженерних мереж будівель старої забудови, тобто систем опалення, вентиляції, гарячого та холодного водопостачання, що дозволяє їм за ефективністю наблизитися до сучасних. Це особливо актуально для України, де більше вісімдесят відсотків усіх будівель зведено до двотисячного року. Наша країна заплатила і продовжує платити високу ціну за шанс модернізації. І ми хочемо зробити все від себе залежне, щоб Україна цим шансом скористалася.